Огляд салону. Дверна карта тут є запачкана трошки, також тут є бруд, але подряпини присутні, сліди експлуатації на пластику, підлокітник ціленький, без зауважень, ущільнювач у нас цілий, і на дверях також ущільнювач тут уже підтертий, але не критично, дірок і цілий він також. В салоні трохи брудно, є такий недолік на декоративній обрамленні воздуховоду. Кермо у нас ось в такому стані. Підпротерте, підзатерте, з подряпинами, зі зморшками. Кнопочки на кермі у нас цілі. Сидіння боковина у нас уже піджата. Тут також присутня дирка на спинці сидіння, підлокітник добре. Кнопочки керування клімат-контролем. Також все тут у нас не протерто, не затерто, ні зауважень немає. Приборна панель також у нас без подряпин явних. Стеля без плям, чисто, недоліків не виявлено. Задня карта у нас забруднення, присутні сліди експлуатації. Це підмерзло, лід і водичка. Ущільнювач у нас цілий. На дверях на проємі є невеличка подряпина на ущільнювач, але не критично. Спинки у нас задні цілі, не брудні. По дивану, підлокітнику, крім забруднення і потреби у хімчистці, недоліків не бачу. На багажному відділенні є отакі подряпини на стелі і з лівої сторони менш критичні, але присутні. Ця дверна карта у нас в чудовому стані, без зауважень, навіть без забруднення. Ущільнювач цілий. На проємі також ущільнювач цілий, по дивану все це я вже казав.
Переднього пасажира є ось такий момент на карті. Навіть не знаю від чого він. Але дуже неприємний. Підлокітник у нас ціленький, подряпаний, сліди експлуатації присутні. Ущільнювач також підзатертий, але без дірок. Сидіння в кращому стані, ніж водійське, але теж воно забруднення і подушка під боковину нижньої подушки підзам'ята також. Безпека у нас на місці. Це по оригіналу.